Вітаю вас! Сьогодні будемо розглядати, що ж там за бочки закопували окупанти в Каховці та Любимівці на Пасху. Глядачка моя написала такий коментар, пані Наталія. Доброго дня, подивіться, будь ласка, що закопували окупанти на перехрестях вулиць у Любимівці та Каховці на Пасху. Напередодні у Новій Каховці заривали бочки, але тут не вони. Це якась вибухівка чи може якась отрута. Подивіться, будь ласка, чи несе це загрозу для місцевих мешканців. Так, я в гостях, штативу в мене немає, тому, щоб ви бачили, які карти будуть випадати, будемо ось так працювати. Питання, чи несуть ці бочки загрозу? Дивіться, п'ятірка мечів, перша карта випала. Очевидно, що ці бочки не до добра. Це якась підстава, підла причому, тому що п'ятірка мечів – це пірова перемога. Окупантам все одно, що буде з мирним населенням, якби лиш нашкодити як можна більше. До речі, я вам хочу сказати, ви пам'ятаєте, що такі самі бочки, вірогідно, закопували навколо Херсонщини. Це, скоріше всього, для війни, для того, щоб заважати нашим бійцям. Наступна карта – королева мечів. Королева мечів також нічого доброго поряд з п'ятіркою мечів не може нести. Це про жорсткість, про те, що може нести смерть, тому що, ось подивіться, у королеви мечів на руці знаходиться браслет вдови, тому також нічого доброго. Наступна карта – сила. Я можу сказати, що ці бочки також не тільки для захисту, як для наступу, від контрнаступу, але це також, мабуть, і для залякування населення, що невідомо, що в тих бочках, і якщо щось не так, то ви можете постраждати. Взагалі, по силі, то це щось може бути і вибухове, тому що це вогняна карта. Також зараз ще візьмемо додаткову карту Дурень. Дурень. Ви знаєте, до обнулення, що дурень іде, і це те, що може спрацювати неочікувано. Ці бочки для того, щоб шантажувати, для того, щоб говорити, що може бути все, що завгодно. І, як, знаєте, як терористи Їм все одно можемо обнулити все, що нам заважає. Тут лицар кубків, це вже може говорити про те, що біля води Каховка, і для наступу ми готові. Якщо ЗСУ буде наступати, ми його будемо зупиняти. І тут туз пентаклів. Туз пентаклів може говоритись про те, що щось матеріальне і те, що закопується в землю. Більш вірогідно на те, що там знаходиться якась зброя для враження на війні. Це можуть бути якісь вибухові речовини, тому що ось сила поряд з шутом може говорити про неконтрольований вогонь, як варіант. Далі дивимось. У нас двійка кубків випадає, що щось, те, що рідина, і те, що в землі, і те, що горить. Можливо, це якісь отруйні речовини, якась вибухівка, ну, щось таке, знаєте, що по п'ятірці мечів може дуже-дуже нашкодити як і при наступі, так і самому населенню. Крім того, це була перша карта, як відповідь на запитання, чи можуть ці бочки нашкодити населенню. Так, можуть нашкодити, і краще, звісно, обходити їх стороною, тому що все може бути. Давайте фіналізуємо, чи все ж таки принесуть якусь дуже значну шкоду ці бочки, чи буде так, як в Херсоні, що якось ця ситуація вирішиться. І ось тут випала, на жаль, десятка мечів. Ви самі можете побачити, що зображено на картинці. Тобто ці бочки можуть принести жертви. Тому краще, звісно, цивільне населення, обходьте їх стороною, тому що це якийсь такий подарунок в лапках по тузу пентаклів, який може, на жаль, нести смерть. Фінальна карта у нас десятка мечів, перша у нас була п'ятірка мечів, тобто остерігайтеся ось цих предметів, закопаних в землі. Краще бути від них якнайдалі, бо це якісь речовини, які дуже підлі, підступні. Можливо, це якась рідина, яка загоряється, або ж якісь отруйні хімічні речовини, які можуть нести смерть. Тому, звісно, будьте дуже-дуже уважні. І вже як ви пам'ятаєте, як було в Херсоні, як закопували ці бочки, і як потім був відступ росіян. Давайте будемо сподіватися, що ось ці всі маневри все ж таки будуть нейтралізовані ЗСУ, будуть підготовлені відповідні дії, реагування, щоб мирному населенню ніяк це не було наскільки трагічно, як це може відігратися по десятки мечів. Бережіть себе і хай вам допомагають вищі сили. Ось двійка пентаклів все ж таки може говорити про те, що 50 на 50 ці бочки можуть спрацювати, а можуть просто бути приманкою, яка буде лякати. Все ж таки, давайте будемо сподіватися, що спрацює кращий варіант розвитку майбутньому, тому що, ви знаєте, карти Таро показують найвірогідніший, найближчий варіант майбутнього, але майбутнє багатоваріантне, і коли ви вірите в кращий сценарій, то кращий сценарій може все ж таки притягтися і реалізуватися. Також я вам хочу показати свого асистента, який мені сьогодні допомагав. Я в гостях, так що цей асистент мило спить, передає вам привіт і бажає всього найкращого. До нових зустрічей, підпишіться. Дякую за увагу. Канал Хай Таро.